Я вас вітаю, доброго дня всім. Звертаюсь тепер до депутатів. До міської ради обрано 29 депутатів, на 38-му сесію з'явилось 19 депутатів. Які будуть пропозиції до початку роботи сесії?
Розпочати.
Ну, з того, що за посаду я не держуся і ніколи до цього не прагнула, до цієї посади. Те, що, ну, дайте я скажу. Ви сказали, я вас послухала. Тепер я думаю, що кожен має право на висловлення своєї думки і свого якогось мнення. Тому я, звертаючись до депутатів, хочу сказати про те, що в мене за душою ніякого ні камня немає і ніякого желання удержатися здесь, на этом месте. Це по-перше. По-друге, я прихильник того, аби все в нашій країні відбувалося згідно вимог чинного законодавства. Оскільки мене обрали секретарем міської ради, і ви, мабуть, не остання людина, яка керується вимогами чинного законодавства, так? Так, я вас поважаю як людину чесну, добросовісну і яка дотримується вимог чинного законодавства. Так, в законі про місцеве самоврядування сказано, що повноваження секретаря сільської, селищної, міської ради можуть бути достроково припинені за рішенням відповідної ради. Тому я прошу винести це питання на розгляд депутатського корпусу, на розгляд депутатів, так як мене приймали голосуванням, я не балотувалася, я не висувала свою кандидатуру на мерське місце. Тому я прошу, звертаюсь до депутатського корпусу, я прошу, так само, як ви мені виявили довіру займати цю посаду.
Посаду секретаря.
Посаду секретаря, так, посаду секретаря. А автоматично мені було вмінено в обов'язки виконувати обов'язки, тимчасово виконувати обов'язки міського голови. Тому я вас, шановні депутати, прошу, раз склалась така ситуація, я нічого проти не маю. Життя як життя, як воно є, але ми живемо в одному місті. Нам з вами тут разом жити, виховувати наших дітей, дивитись одне одному в очі. Я б хотіла йти прямо по вулиці, ні від кого не відвертаючись. Я нічого поганого за цей час не зробила. І якщо це на користь нашій громаді, якщо це на користь нашому місту, я зроблю все, як ви, ваша громада, як представник народу. Ви вважаєте це питання отак, так і так? Я підтримую. Вважаєте по-другому, я зроблю по-другому. Аби це було б на користь нашим людям, на користь нашому місту і не вопреки вимогам чинного законодавства.
Я пропоную всім хвилиною мовчання почтити пам'ять тих, хто
От з цього треба було розпочати.
Я ж і хотів так почати.
Підтримую.
У нас сьогодні вже немає слова.
Депутатське звернення. Сесії П'ятихатської міської ради шостого скликання від депутатів П'ятихатської міської ради. Депутатське звернення. Вражаючи волю виборців міста П'ятихатки, враховуючи зміни в соціально-політичній ситуації, що склалися в країні, пропонуємо на черговій сесії П'ятихатської міської ради, яка відбудеться 25 лютого 2014 року, розглянути питання щодо дострокового припинення повноважень секретаря П'ятихатської міської ради Полової Вікторії Івановни відповідно до статті 50 пункт 5 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Підписали депутати у кількості 16 осіб. Це є більшість від складу депутатів.
Може, якісь будуть питання до доповідача, уточнення. Тоді хто за дану пропозицію?
Питання будуть. Питання таке, яка причина? Людина місяць як прийшла до своїх обов'язків. Вона ще не вспіла нічого, ні поганого зробити, ні хорошого, допустимо, ми ще не знаємо. От нам зараз голосувати, да? Яка причина? Чим людина завинила? Об'ясніть. Я не розумію. Тим паче, що вибори назначені на 25 травня, осталось 2 місяці.
Це вибори
Чого нам не підібрати за це время людину достойну, хазяйственника, який потрібен для города, для міста, да? Об'ясніть мені, чим людина завинила перед містом. Людина щось погане зробила, десь себе показала не так, як треба. Що? Об'ясніть мені.
Я думаю, що не секрет, що Вікторія Іванівна це, можливо, і добрий секретар на своїй посаді, але вона виконувала обов'язки міського голови. Це які ми на неї поклали. Ще виконує.
Ну, і що?
Фактично ж, владу і в місті, і в районі здійснювала районна державна адміністрація. Я думаю, це для вас всіх не секрет, депутатів.
Підождіть. Але місяць назад голова відмовився, да?
Так.
Не було кому взяти. Я свідок того, що вона не хотіла йти на цю посаду.
А хто вніс їй пропозицію, скажіть, будь ласка?
Любов Борисівна, ви ж не праві. Ну, прийшов Чепурко, прийшов Супрунов, поставили Вікторію Івановну.
Хто вніс їй пропозицію?
Понятно, вопросів нема. Вона хороша людина, все вона нормально зробила.
Так чим вона завинила, що її зараз мгновенно треба зняти?
От давайте, давайте, От давайте,
Може, стара влада її поставила, переламала всіх через коліно і поставила її голову.
А хто?
Так воно і було. Ви ж не знаєте, як Чепурко ламав всіх через коліно.
Ну, ніхто ж не определяє. Ми ж не собрались сюди, щоб определяти, погана вона людина чи хороша.
Так за що
Разговор о том, разговор те, що сказано було вчора в В районній раді є такий Чепурко, який керував, я, понимаете, не в этих тенетах власти, но я знаю, що все выполнялось только по команді товариша Чепурка.
Добра людина, я нічого не
Без його одобрям, даже зараз в районній раді є люди достойні, які можуть очолити районну раду, вони бояться. Знаєте, що кажуть? А Чепурко, він же все одно останеться, ми не віримо, ми боїмося, понімаєте?
А Чепурко вчора написав заяву, склав свої повноваження.
Це дійсно люди є. Потому я, конечно, не знаю. Ми людину судити не можемо. Не можемо судити. Хороша вона, погана, професіонал, не професіонал. Ну, є, ви прекрасно знаєте, ми всі знаємо обстановку в стране, як у нас строилась вертикаль власти. Угодный, неугодный, член, не член. Если не член, независимо от того, ты профессионал или нет, пошел вон. Понимаете? Я сам це пройшов, тільки не в цьому районі. Коли мене глава адміністрації визиває і каже: "А ти чого не член? Руководитель одного із этих подразделений, а ти не член". І тільки благодаря тому, що він позвонив в область, а йому кажуть главі адміністрації: "А ти знайдеш на його місце спеціаліста, що він організує службу так, як він організував?" Ну тоді хай він не буде членом, ну не хоче він.
Я не проти, але давай.
Мы сейчас не судим личні качества.
Можна я скажу?
Личні качества. Я вчора Чепурку сказав. Если вы считаете, Правильно, можна, я докажу вже.
Ну, дайте я скажу. Так хочу.
Те, що робилося отут, ось, в П'ятихатському районі, синева вот эта, вивози на антимайдани силою, силою вивозилися на антимайдани бюджетники. І це ж було, давайте не скривати цього.
Я цього не знаю.
Таку, як не знаєте, ви що, з космоса спускаєтеся сюди?
Я не знаю. Виходить, да. Я
Да он, візьміть в нашій службі, і все.
Давайте ми трошечки
Ви вроді з космоса спустилися.
Ідемо далі. Не,
Ні, ну так, Наташ, чи ні?
Да, ідем, Діма, йдемо далі. Давайте не будемо балаган.
Так чи ні?
Давайте не будемо балаган. Дім, пожалуйста.
Я тільки за те, що
Не будемо зараз осуждати.
Это и есть вертикаль власти.
Не будемо осуждать сьогодні.
Если людина достойна, значить її позовуть на вибори.
На вибори, правильно, правильно.
Все. Сейчас, кажется, зламати цю вертикаль власти.
Правильно.
І людина, яка бере відповідальність, допустим, він, на себе.
Потім народ спросить за роботу.
Давайте поставимо його на контроль. На контроль.
Да.
Тут серед нас є люди, які почали в городі порядок наводити. Всі знають, оце всі сидящі, я думаю, знають, хто ці люди. Но їх переламали через коліно, вплоть до болезни і угроз житті. Так чи ні? Всі знають це.
Да.
Потому давайте зламаємо цю, обріжемо вертикаль власті і Напишемо з чистого листа.
І начнемо.
Поставимо людину цю, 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 кому довірите ви, депутати. Потому що в последнее время, вчора, коли я со сторони, я ніколи не касався сюди. Ну, коли я наблюдав, як питаються собрати депутатів, депутати утратили свою гідність правильно і способність, от що вони всі сидять тут, і способність работать на благо города теж, бо вони знають, що ми нічого не приймаємо рішення, приймає отам товариш Чепурко. Приймав, да. Приймає. І я знаю, депутати ж, вони ж такі люди, як і я. Я з ними общаюся з усіма, а вони кажуть, та що голосуй, що не голосуй, все одно получиш все равно. Понимаете? Так так не должно бути.
Я не захищаю власть. Давайте начнемо з
Ви пойміть, що злочин — це тоді, коли виконуєш злочинні накази або бездієш. Тобі ж бездіяла міська голова міського, виконуючий обов'язки.
Давайте вислухаємо людину. Я чесно, чесно, Вікторія, я б на вашому місці.
Можна я задам, можна я задам питання?
Ви все знаєте. Знаєте, ці подковерні ігри.
Давайте
Уйти.
Присядь, присядь, дай другим сказати.
Бо мене запросили, я не буду вас затримувати, я потім поїду. Я скажу декілька слів, я думаю, що ви мені довірите. Я колись був обраний законним мером, законно вибраний людьми, тому в мене є. Вікторія Івановна, ви присядьте, чого ви сидите? Присядьте. Поэтому я скажу декілька слів і я, собственно говоря, поїду. Ну, схочете ви мене послухайте, не схочете, не послухайте, це ваші питання.
Слухаємо уважно.
В першу чергу хочу спитати, це яке то телебачення я знаю, а це телебачення ви сьогодні одні? Ну ви якщо знімаєте, то показуйте все. Тому що я, будучи мером, я цього вже надивився, розумієте? Оце одне слово гав, а друге перенесли, друге, а потім, а що ж ми зробимо? А що ж ми зробимо, нас же вирізають. І всі ми такі, оце, всі ми такі, в тому числі, може, і я, тільки я раніше не мог це видержати, ви, може, пізніше. Ми всі одинакові, ми всі дозволили цій владі так себе вести. Ми всі дозволили, щоб Чепурка вибрали в депутати обласної ради, всі хлопали йому. Хоча він ходив і гордився, всім розказував на зустрічах, що він 30, більше 30 років проробив в адміністрації. Та цим треба, я думаю, що це позор. Людина, яка кроме ручки в руках нічого не держала, і то я не знаю, чи він правильно пише, тому що, вибачте за таке слово, клерки все за них пишуть.
Так він вчора не знав, як заяву.
Да, я вибачаюся. Вони при всіх. Я ж не, Чепурко ж не робив в адміністрації, чи там яка раніше була там Партія була. Він же не працював якимсь там, ну, може, там на самому початку, якимсь там, будемо так казати, на побігушках. Він взагалі працював більшу свою часть заступником. Інструктором то він починав, а то заступником. Тому він же зумів прижитися до всієї власті. Яка тільки була власть, він до неї прижився. Прижився, прижився. Ця людина була достойна йти у депутати обласної ради. Ну люди ж його вибрали. Люди ж вибрали. Ви ж теж як депутати, ви ж дивилися, яке позорище дітей повивішували своїх на бігбордах, що це майбутнє наше, що це самі одаровані діти, ще тут декого. Це хіба правильно, що така дитина, як у Чепурка Володимира Володимировича, Альона Володимирівна, це ж депутати, це ж не я, це ж депутати. Це дитина, яка рождається одна раз на 100 років. Раз на 100 років. Вони всі казали, та це ж ви що, та це така дитя. Портрети дарили, їздили в Київ, художники рисували портрети Олени Володимирівни, дарили. І ми ж це все хлопали. І зараз Вікторія Івановна, хай вона мене вибачає, вона як людина нормальна. І зараз вона розказує, як вона стала. Я це все знаю, як ставали. Я знаю, як Віктор Семенович Ткач став. Я лично Чепурку кажу, постав або Ткача, або Бондаренка, я з тобою робити не буду. Ну, ви цю всю ситуацію знаєте, я не хочу її повторювати. Я не хочу повторювати те, як я ці роки пережив. І не один раз це вже переживав.
Розкажіть.
У Чепурка, якби книжки розкрили книжку, і де їхня зараз команда, там деякі, може, хто сидить і виглядає там одним глазом, де їхня та команда.
Хай люди почують. Бо ніхто ж не знає, може,
Що поганого я в місті почав робити, що до 11 часов ті заклади робили, чи що, так що мені творили, чи цю наркоманію хотілося розігнати. Так Чепуркові команди давали перебити йому ноги, уничтожити сім'ю. І він книжку собі записував і казав, добре, виконаємо. А тільки сили не хватило трохи. В нього не сили не хватило, а в нього духу не хватило. Тому що він слаба людина.
Ума в первую очередь.
Це слаба людина. Але пережив усе, в тому числі Віктор Семенович Ткач, бувало, де ми ж давні знайомі, бувало, де встрітимося, то отаку. Сергій Михайлович, вибачте, бо зараз хтось як побачить, що я з вами стою. Ну ви ж розумієте, донесуть Владимиру Владимировичу.
Так хіба можна в такому страхі було жити?
Я вам правду кажу, і ще деякі тут люди, навіть тут сидячі, вони боялися, поздоровалися за мною і побігли. І побігли, не могли останавливатися, таке було гоніння. Ну я його пережив. Я проти того, що заставляєте там з партії. Ви повірте, що в Партії регіонів не всі там такі потеряні і так далі. І це не годиться, що якщо заставив партію в другу партію, ця людина вже все одно потеряна. Якщо вона почала перебігати з партії в партію, вона потеряна.
Тому я хочу сказати, що не наробіть зараз біди. Те поставити треба людину, яка не заангажована і яка не була ніколи при владі. Щоб ви мене правильно зрозуміли, я вам тут всім кажу, є телебачення. Я ждав цієї хвилини, оцій сволочі сказати все в глаза, я вчора все сказав. Але я хочу сказати, що я ні в яку владу не піду, ні в мери, нікуди, навіть якщо мене будуть просити. Я не піду, щоб ви не подумали, що це моя якась предвиборча кампанія. Я своє слово держати вмію. Ви розумієте, і в той момент, коли я написав заяву на мера, мужик сказав, мужик зробив. Так должно бути. А туди-сюди бігати, поэтому я не претендую ні на які посади і не хочу. Але хочу, щоб ви не наробили зараз біди. Я одне тільки, скажіть, який, ось Наталія Олександровна, вона юрист, вона трошки розуміє. І Вікторія Івановна каже, що я поганого зробила? В якій є, будемо так казати, державі правовій дві різні гілки влади. Міська рада і адміністрація президента. Будемо так казати, це їх президент. Яке? Ви хоч одне розпорядження без Чепурка? Я не кажу вже рішення, розпорядження, хоч одне без Чепурка ви підписали чи ні? Скажи відкрито, дивись мені в глаза.
Чесно, Чесно.
Дивись в глаза мені. Хоч одне розпорядження без Чепурка, поки не посовітувалися з Чепурком, чи можна, чи не можна.
Так а ми всі розпорядження своїм апаратом приймаємо.
Я... Без Чепурка? Дивись мені в глаза, без Чепурка.
Так противозаконного нічого не робили.
Та я не за те. Не переводь. Не переводь. Хоч одне рішення після того, як я пішов, чи одне розпорядження ви підписали, поки не согласовано з Чепурком.
Нічого ні з ким не согласовували, те, що треба було приймати рішення, приймалося згідно вимог чинного законодавства.
Ну, понімаєте,
Я вам дивлюсь в очі, а ви вже очі.
Я тепер вам правду кажу, що треба Вікторію Івановну трошки подивитися.
Да, це правда.
Тому що це не
Да, бо вона не чесна людина.
Поэтому я це знаю. Ні одне рішення, ні одне даже розпорядження по міській раді без Чепурка не підписувалось. Вони ходили до нього і показували, чи підписати, чи не підписати, чи можна, чи дав цар розрішення, чи не дав цар таке розрішення. Це теж один із факторів, з якого я пішов. Це дві гілки влади, які не повинні підчинятися друг другу. До чого дійшло? Оте, вибачте, нещасне, яке видно, хай мене Бог прощав, але вони теж людей обзивали. Я маю в виду Альону Володимирівну, де в неї люди працювали в її, будемо так казати, підрозділах, що вона з ними робила, в тому числі моя невістка, яка ти мала право 7 часов піти додому. Поки не скажеш, Олена Володимирівна, можна мені йти додому? Чи не можна? Така, так в мене ж дитина мала. А мене це не волнує. Вона з людей іздівалася. Тому я скажу, що це нещасне, коли приходить в міську раду і провіряє міську раду ті документи. Наталя Олександровна, це правда, скажи, чи неправда? Можна таке робити? Це документи, які мала право тільки прокуратура або служба безпеки, і то по запиту брати. Вони повністю хазяйнували в міській раді, вони що хоч робили.
Любов Федоровна,
Віктор Семенович трошки побув, теж хай набереться сміху.
ви задоволені відповіддю? Я вибач, я переб'ю. Ви задоволені відповіддю Сергія Михайловича?
Не робіть, будь ласка, того, хто в якій партії, щоб зараз пішло гоніння. Не робіть цього. Є люди всякі там і достойні. Тому це наоборот погано, якщо людину заставляєте з цієї партії вийти, а перейти в другу. Ці люди, вони, вибачте за таке вираження, потеряні. Вони вже не будуть ніколи. Їм все одно в якій партії, якби при владі. Чого я навів приклад Чепурка? Чого він зміг 30 років продержатися чи більше 30? То, що він приживався до любої власті. Він любій власті согласен служить, якби тільки набивати чимось кармани. І те, що кажуть, що це заслуга, та він 30 років з нас кров сосав. 30 років. Я вам приведу приклад. От і колеги мої знають, є такі Сьомкіни, Чепурко колись був, він працював ще при Чубові. Вони держали там, я був депутатом районної ради, вони держали там отой гном в оренді. Ну вони ж до мене обратилися: "Сергій Михайлович, щось зробити, депутат, ми вже не можемо". Він все життя ходив із сумкою і оббирав підприємців. Все життя. Скільки він себе помне, він із сумкою оббирав підприємців. Я ж це не брешу, є свідетель. Я до нього пішов в кабінет як депутат. Кажу: "Прекрати, кожен день бутилку коньяка і балку ковбаси, це якраз їхній денний заробіток, ти все ж забираєш. Ти все ж забираєш, совість же ж май". Були в мене з ним ці стички, це ще в якому році, теж не побоявся. Він тоді в заступниках був там по торговлі чи по чому там.
То по торговлі він був, да. По трасі там їздив,
Тому саме головне, ще що хочу. Я знаю, які у вас плани. Я знаю, хто сюди рветься на ці місця. Я зробив у своєму житті, коли став у міську раду, помилку, і хочу, щоб ви це не зробили. Больно це чи не больно. Але особливо зараз, хай на мене не обідяться, це, будемо так казати, достойні люди, яких я поважаю. Але якщо людина в оцих органах проробила декілька там років, вона не зміниться. І біда моя, людей треба набирати, які там ніколи не працювали. Вони все життя, вони будуть на телефоні дзвонити, доповідати, як тут діла. Вони будуть контролювати і бігати так, як були при мені, бігали отуда, в оте, на совіщання. Вони підставляли, де тільки можна. Діло прошле, Бог їм суддя. Але прийшов, чи хто зараз прийде, отам осталися дівчатка якісь там молоденькі, хто там повстраївся, то отут проробив, чи тут, чи там, по 20, по 30 років. Не вони винуваті. Їх зробили такими.
Система зробила.
Їх зробили такими, вони вже не перестроюються. Вони вже рождені, будемо так казати, не то що рождені, а воспитані служить. Вони по-другому вони не можуть. Сексоти, служить, доповідати. Поэтому це була моя помилка.
Зрозуміло, що кожен голова приходить, хоча це не дуже страшно. Бондаренкові я його, будемо так казати, це не в тому числі, що я Бондаренка там якось поважаю. Ні, не поважаю. Тому що, будемо так казати, це, ну, хай мене вибачають, не дуже працьовита людина. Але чоловікові не дали 5 місяців, Віктор Іванович, ну розкажіть, чого ви не дали чоловікові 5 місяців доробити до пенсії? Ну як? Ну я не знаю. Ну, не знаю, мене зустрічав, плакав. Плакав, сльозима, як жінка плаче, плакав і казав, не дали 5 місяців доробити до пенсії. Ну, Бог з ним, значить, це неправда. Тому хочу сказати, я не маю права, хоча мене теж люди вибирали, давати чи щось там вам пропонувати. Не вибирайте зараз тих, хто працював уже або в адміністрації, або. Є достойні люди. Я їх ось бачу, ось одна сидить, ось Іволга сидить. Воно сидить, виберіть їх, не вибирайте тих людей. Я вас прошу, зробите.
Сергій Михайлович, ви знаєте людей, ну назвіть фамілію.
Пропонуйте, ми хай депутати виберуть.
Пропонуйте, пропонуйте, яку ви, ви знаєте.
Ну, я пропонував або Бабіч, або Іволга. Це моя пропозиція, але я не депутат, вам вибирати. Не робіть цього, людина не поміняється. Не поміняється. Вона так, його так вивчили працювати. І він буде працювати так. А ці люди, вони не заангажовані, вони хто підприємець, хто учитель, вони не були в цій сфері. І послухають, якщо мене отут поміняють кого треба, трудяга ставлять, останні попрацювали, будьте добрі. Ми шукаємо собі роботу, і ви попробуйте пошукати. Ми шукаємо собі роботу. Я пам'ятаю, на одній сесії, і ви всі хорошо пам'ятаєте, я сказав, давайте домовимося, що в нас нема по партії, помните, було таке, що в нас, да, не було по... То ви думаєте, що було? Ну що ви думаєте було? Я там півтора часа, поки, ну в мене такий характер, поки не послав, бігом же оце, во, ви знаєте хто, Інна побігла туди, сказала, той бігом позвонив Дніпропетровський, на зв'язі ті з як це так? Як це по партіям? Ти хто такий? Я вам ще не сказав, як селекторні наради велися з цими бандитами, як Темник на селекторних нарадах виступав.
Скажіть, щоб люди знали, 5 минут.
Слово одне було.
Ну, можна я докажу?
Козел, козел, ти що, хочеш, щоб до тебе зараз прокуратура приїхала?
Сергія Михайловича Ну, а далі я хочу.
Оце такі слова були.
А далі я хочу продовжити.
І не треба розказувати, що по партіям.
Чого, що ви кажете, чи Пурко пропонував, не пропонував, були партійні списки складені, ні для кого не секрет.
Пишете ні і сідайте.
Я йшла другою по партійному списку. Перша була Наталя Олександровна, оскільки вона склала свої повноваження, пішла, чисто автоматично розглядалась моя кандидатура.
Ви зараз виступаєте, я переб'ю вас, вибачте.
Я не Я доводжу
Для чого це ви виступаєте? Тратите час. Вже, по-моєму, всі вже визначились з тим, що вас треба вносити пропозицію, ставте людину.
Я просто вношу поправку. А тепер я знов повторюю те питання, з якого я починала.
І все. Не гайте наш ваш час.
Ви зараз мені заважаєте. Я вас уважно слухала, ви не дайте мені.
Ну ви гаєте наш час. Нащо ви оце розказуєте?
Так от я наголошую, я знов таки наголошую, оскільки посада секретаря міської ради виборча, я прошу, шановні депутати, підтримати звернення Сергія Васильовича і виборчо проголосувати за те, щоб я припинила свої повноваження. Хто за те, щоб підтримати звернення Сергія Васильовича, прошу голосувати.
Утримався. Утрималась, правильно. Дякую.
Значить, надійшли пропозиції. Ви знаєте, шановні депутати, що вибори секретаря міської ради проводяться таємним голосуванням.
Давайте розкажемо про кожного хоча б вкратце.
Ну, зараз, да, я просто хочу дійти до того, що як у нас буде проходити процедура.
Сначала.
Значить, вибори проводяться таємним голосуванням, обирається лічильна комісія. Зараз ми проголосуємо за те питання, які кандидатури включить до виборчого бюлетня, і потім вже будемо працювати, так сказати, відповідно до закону, буде працювати.
Ну, зараз може я до того.
Ідіть, розпитуйте. Потім тільки мені тобі лично.
А де ручка?
Заховайте.
Заховайте.
Результати голосування. Дем'янчук Валентин Михайлович за 17 голосів. Руденко Сергій Васильович за 4 голоси. Поздоровляю, Валентин Михайлович.
Так, шановні депутати, нам потрібно затвердити протокол лічильної комісії. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався? Рішення прийнято.
Обов'язуюся, що буду виконувати належним чином покладені на мене обов'язки.
А ми спитаємо.
Ми спросимо.
І дозвольте, я продовжу сесію.
Сесія.